Зараз я знаходжуся в лісі. Зайшов із сторони Хорошова, від Брідка і йду лісом. Така прогулянка. Раніше тут таких зарослів не було. Тут раніше пасли худобу. Це все виїдало і було чисто. Я то пройшов по цих грибних місцях, але грибів нема. Знайшов таки пару маслюків. Трапляється тут багато зонтиків. Тут зонтик, там далі знову зонтик. То зонтики я цих багато бачу, але я їх не беру. Люди їх беруть, я ні. Ну тут багато їх. І такі молоденькі ці зонтики. І там далі зонтик. Раніше, коли тут паслася худоба, не було цих хащів. То тут дуже багато материнки росло, а зараз ці хащі заглушили. Оцей ліс ми колись в дитинстві називали коло Самоловича. Тут стояла хата лісника. І казали коло Самоловича. Там на горбочку колись хата стояла лісника. 80-ті роки, коли я в дитинстві пасли корови, то я ще по тому хатниську ходив. Була як то купа глини, печисько було. То ще печисько було в кінець 70-х, початок 80-х, ще печисько було. Лісник де жив в війну чи перед війною, чи може після війни теж був. Була хата лісника Самолович. І цей ліс називали де біля Самоловича.
Я приблизно пам'ятаю, де та хата була. Та там біля хати бузок ріс, це сирень, чи як називається правильно, і червоні порички. Так було хатнисько було, купа, ну, печисько було, яке хатнисько. Піч була. Печисько ще було, хати вже не було. Отака в мене прогулянка лісом. Зайшов я з іншої сторони лісу. Тільки трапляються зонтики. Там внизу ставочок був колись. Ще 10 років назад він, зараз вода пересохла. А тут була така алея, казали, американські сосни. Но вже їх нема ні одної. Ще років 10 назад ще була одна сосна. А була ціла алея. Ще до революції за пана посаджені. Навіть маленька не посадилася сама. Було пару таких самосівів, але ж вони всохли, ці сосни. Я продовжую далі свою таку мандрівочку лісом. Дійшов я до урочища Жолоб. В цьому урочищі Жолоб була криївка УПА, чи криївка. Отак я спускаюся в Жолоб. Із східної сторони. Криївка була на західному склоні, в сторону Степанівки. Оце так я йду в Жолоб.
В Криївці знаходилась типографія. Раніше ця типографія була в Теремному. Це Рівенська область. Потім перебралися сюди, в Степанівку в лісі. То на цьому східному склоні то був схрон з папером, бумагою для печатування листівок. А на цьому південно-східному склоні був схрон з продуктами. То НКВДісти Криївку саму знайшли, знайшли схрон з папером, а з продуктами не знайшли. То діти пасли корови, вже пройшов деякий час, і корова провалилася. І там <laughs> знайшли схрона. Правда, ті продукти були зіпсовані. Хоча ж смалець ще був такий, що можна їсти, ще діти їли, були голодні післявоєнний час. Оце така долина називається Жолоб. Раніше тут було мокро, а зараз клімат помінявся, сухо в цьому жолобі. Оце так я зайшов східним склоном, схилом жолоба. А сама Криївка була на західному склоні, схилі. Це я спустився вниз в жолоб, а тут вільхи ростуть внизу. Раніше таке, бо як то болото було. Оце, ні, це ліщина, але ж тут вільхи. А це західний склон, схил жолоба. А це я йду західним схилом, піднімаюся на західний схил жолоба. На цьому західному схилі була криївка. Типографія була. Сюди стежка протоптана, продоптана. Люди сюди ходять.
Оце виямок, тут була криївка. Тут криївка була. Довжина її більше 10 метрів. Велика була. Була типографія тут. Раніше ця типографія була на півдні Рівенської області в Теремному, на Гальчиній горі, а потім сюди перебралися. Отам пам'ятний хрест. Отакий. А тут була криївка. А там на хресті ікона. Ікона з хати Андрійчуків. Андрійчук Василь, Боровик, керівник окружного проводу ОУН. То це Андрійчук Василь з Рохманова. Рохманов — це село за Шумськом зразу. Звідси кілометрів, може, 15 нема до Рохманова. Звідси, може, кілометрів 5-6 до Брикова, а за Бриковом Шумськ, а там і Рохманів. Стежка сюди протоптана. Не забувають, люди ходять. Добре протоптана стежка. Люди, видно, відвідують цю місцевість. Отака вийшла в мене мандрівочка лісом, тільки я зайшов з іншої сторони.